Одне з найстрашніших пророцтв Сімпсонів на 2025 рік та пророцтва, які вже збулися. Про це ми сьогодні поговоримо. Ви на каналі Кінотеатр Ателла, а ми починаємо. Випадок з пандемією. Ще одне вражаюче передбачення Сімпсонів стосується глобальної пандемії, яка вразила світ у 2020 році. У серії Гомер та Барт відкривають коробку, в якій небезпечний для планети вірус. Також ці коробки відкривають багато людей і починається всесвітня пандемія. Це передбачення сталося через кілька десятиліть, коли світ зіткнувся з пандемією COVID-19, яка змінила життя мільйонів людей. Збіг між функцією і реальністю знову вразив шанувальників шоу. І питання, як вони це роблять, стало одне з найбільш обговорюваних на інтернет-форумах. Передбачення 11 вересня 2001 року. Почнемо з одного з найбільших обговорюваних моментів в історії Сімпсонів. У епізоді «Барт у майбутньому», який вийшов у 1997 році. На задньому фоні є чітко видно газету, на першій сторінці якої зображені два літаки, що летять до будівель з підписом «Нью-Йорк». Дві вежі атаковані літаками. Це передбачення стало реальністю через 4 роки після випуску серії, коли 11 вересня 2001 року стались терористичні напади на Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку. Як таке стало можливим? Це вже давно є темою для роздумів, але багатьох вразило, як точно це співпало з трагічними подіями, які потрясли весь світ. Прогноз вибору Дональда Трампа. У серії «Сімпсонів» під назвою «Дядя Міл знову на коні», яка вийшла в 2000 році на екрани, з'являється виборчий бюлетень, де Дональд Трамп переміг на виборах і став президентом Сполучених Штатів. Це сталося через 16 років після виходу цього епізоду. Вже в 2016 році Дональд Трамп справді став президентом США, що вразило багато кого, бо серіал неодноразово передбачав політичні та соціальні події в Америці з дивовижною точністю. Сценаристи навіть жартували, що їхнє передбачення стало не просто гіперболою, а справжнім пророчим прогнозом. Віртуальна реальність. Ще одне передбачення Сімпсонів стосується віртуальної реальності. У серії «Поклик до Бартанії» персонажі використовують окуляри віртуальної реальності для занурення в альтернативні світи. Через кілька років після цього епізоду технології віртуальної реальності стали надзвичайно популярними, зокрема завдяки компаніям таких як Oculus, які випустили VR-очки. Ще раз підтверджує, як Сімпсони не просто йдуть в ногу з часом, а й передбачають майбутні технології. Передбачення криптовалют. У цьому епізоді є сцена, де персонажі використовують криптовалюту для купівлі товарів. Зокрема, відомий момент, коли Гомер купує щось за допомогою криптографічних монет. Хоча в той час криптовалюта тільки починала набувати популярність. Через кілька років такі валюти, як біткоін і ефіріум, стали поширеними, і криптовалюта навіть стала одним із найпопулярніших способів оплати в інтернеті. Передбачення гігантських курортів на Марсі. У цьому епізоді, який вийшов у 2000 році, з'являється сцена, в якій Мардж і Гомер відвідують туристичний курорт на Марсі. Це здається абсолютно фантастичним, але через 16 років, у 2016 році, компанія SpaceX Ілона Маска анонсувала плани на відправлення людей на Марс, а згодом йдеться про можливість створення колоній і туристичних баз на червоній планеті.
Технології, що читають наші емоції. У цьому епізоді головні герої стикаються з пристроєм, який здатний читати емоції людини і передавати їх у вигляді даних. Це здається фантастичним, але на сьогодні технології для аналізу емоцій, такі як розпізнавання емоцій за допомогою АІ та аналізу обличчя, стають все більш популярними, і їх активно використовують для маркетингових досліджень, у службах безпеки, а також у сфері охорони здоров'я. Вже зараз ми спостерігаємо екстремальні погодні явища в реальному світі, такі як літні хвилі спеки, потужні урагани і збільшення природних катастроф через зміну клімату. Цей епізод у Сімпсонах став більш актуальним після того, як вчені заявили, що до 2025 року наслідки зміни клімату будуть набагато помітнішими, а планета може переживати ще більше стихійних лих. З точки зору 2025 року, це передбачення може ставати все більш актуальним, якщо не будуть вжиті серйозні заходи для боротьби з глобальним потеплінням. Сімпсони справді мають суперздатність передбачити майбутнє? Чи це просто збіг обставин? Напиши в коментарях. А з вами був Кінотеатр Ателла. Підпишіться на канал та напишіть коментар. Це дуже допомагає розвитку україномовного Ютубу. До зустрічі у нових відео.